І дійсно, я вам скажу так, наш департамент і я особисто перед Сергієм Миколайовичем поставили питання про те, що цих тридцять шість або тридцять сім процентів, які сьогодні назвали тут бухгалтер, вони аж ніяк не можуть задовольнити вас. І може і не п'ятдесят, а може і треба шістдесят або шістдесят п'ять. Це питання ми будемо далі проводити, шановні. Ми будемо далі проводити, і я думаю, що ми доб'ємося нормальних результатів. Прошу вас, так сказати, повірити мені в цьому плані, що ми з вами працюємо тільки так. Ми часом збираємося з вашим керівництвом, бухгалтерія і все таке інше. І ті слова, які я говорив, я всі виконував. І сьогодні вам теж оце кажу. Друге, шановні колеги, виступала тут сьогодні головний бухгалтер, та й всі виступаючі, якісь трошки вроді як ще вибори, в них, так сказати, цих народних шановних депутатів і так далі. Всі кричать, всі дурні, значить, і так далі. Так е, нікому не треба виступати. Я сьогодні нікого не хочу обідати, ні депутатів, ні кожного з вас, колектив. Я вам скажу так, колектив ні в чому не винен. Ви сидите тут, ви ні в чому не винні. Винні ті, чиє це підприємство, і винні ті, хто ним керує. Тому перше питання треба вирішити, це керівника. І я звертаюся ще раз до Володимира Михайловича і до вас. Ви теж можете перекрити вхід в міськвиконком і сказати, давай нам директора. Скільки ви можете бути без директора? Ніякий корабель без капітана нікуди не припливе. Він розіб'ється об ці скали і загине екіпаж, і все таке інше. Вам сьогодні треба директор. Перший. Другий. Ну, якщо дуже попросите, то може я й піду до вас на півставку. Друге, шановні колеги,
Давайте слухати можна.